Доки одні працюють над створенням краси та зручності, інші легковажно шкодять. Мешканці центрально-міського району занепокоєні вчинками безвідповідальних криворіжців, котрим бракує бережливого ставлення до надбань міста. Нам подобається тут гуляти. Тут дуже хороше благоустройство зробили реконструкцію. Очень подобається парк Гагаріна. Є спеціальний спуск для коляски. Вот лавочки на есть є можно можна вот только ламають. Це, звісно, дуже некрасиво. Не хотілося б, щоб люди відносилися имуществу, яке спеціально для людей зроблено. Нещодавно, проходячи повз театральну площу, я побачила, що лавочки пошкоджено. Ви знаєте, на котила хвиля обурення. Як можна не любити своє місто так, щоб шкодити і псувати таку красу? Щоб кожен йшов і звернув увагу. Вот детки стоят, вот прямо, знаете, собирают эти косточки или абрикос, вот вначале, бросают, вот там фонтан сделали. Ну, почему не подойти, не сказать? Я подошла, начала ругать пацанов. Но они же повернулись, да пошли. А так, если бы каждый делал бы хоть замечание какое-нибудь. Это ж наши дети делают все. Представники правоохоронних органів у свою чергу нагадують, що за подібні вчинки передбачена кримінальна відповідальність. Хотілося б придупредити, що за кожне діяння є наказання непосредственно за повреждений имущества, є уголовна відповідальність за повреждень імущества. Ну як правило, на що супровождається адміністративним кодексом. Це мелкое хуліганство, де теж. Предусмотрено до 15 суток адмінанрієста, також появлення, розпиття спиртных напитков, в тому числі піва, що способствують, хотілося б придупредити тому, що все, все це несе уголовну адміністративну ответственность. Реконструкція проспекту Карла Маркса це багатомільйонний, кількаетапний проект. На поточний рік заплановано оновлення площі, визволення та монумента вічного вогню, що поблизу вулиці Леніна. Те, що робиться, во многом не ценится жителями нашего города. Присущие факты вандализма. Практически все фонари, подсветки на театре Шевченко разломаны. Скамейки, которые только в позапрошлом году установлены наполовину поломанной доски. Поэтому мне хотелось бы обратиться ко всем жителям нашего города, особенно к молодежи. То, что сделано, сделано на долгие годы для наших детей, для наших внуков. Внуков. И то, что мы видим на сьогоднішній день берега, только очищенные річки Саксагань у нас после схода снега, после зимнего періоду полностью усыпанный мусором. Сейчас будет проводиться традиционно в то, что проводится в нашем городе, месяч месячных я хочу призвать всех жителей нашого района поучаствовать в этих заходах. І помочь району, помочь нам самим, же, щоб наш дом, наш район, наш город становився лучше і толька чище. Досягти бажаного результату у цьому питанні можна лише за умови, якщо створення та підтримання у належному стані кожного затишного куточка рідного міста стосуватиметься не лише людей, відповідальних за це згідно з їх службовими обов'язками, а й стане бодай певною мірою особистою справою кожного з нас.